Друзі, мене звати Наталія, я приїхала до Канади з України. І в цьому відео ви почуєте і побачите наш досвід медичного лікування у Канаді, з яким ми стикнулись, як це було, як довго і які наші думки з цього приводу. Також хочу попросити вас поставити лайк, підписатись і залишити коментар, питання, якщо у вас виникнуть з цього приводу, бо досвід у нас досить цікавий. Я маю надію, що ви розділите зі мною це відео і вам теж буде корисно почути це. Отже, наша історія почалася ще з України, бо ми в Україні стикнулися з декількома лікарями в приватних клініках і в державних клініках некомпетентними лікарями. Кажу це просто без ніяких сумнівів, бо у нас у сина почався отит, і у нього як лікування призначали промивання вуха, що при отиті взагалі не можна робити. Ну, це вже на совісті тих лікарів, які нам <laughs> траплялись. І завдяки такому підходу лікарів ми втратили барабанну перетинку. Тобто нам сказали, що вона відновиться, але, звичайно ж, це була брехня. Відновлювали ми її хірургічним втручанням. Відновляли ми її хірургічним втручанням, бо лікар, який нас оперував, він все зробив прекрасно, відновлення пройшло дуже успішно і, в принципі, через 2 місяці після операції ми поїхали до Канади. В Канаді ми стикнулися з проблемою, знову у нас повторився отит на цьому ж вусі. І так як я вже розуміла, що треба діяти дуже швидко, ми пішли в walk-in clinic, тому що на той момент ми не мали лікаря, family лікаря. Тому ми звернулися в walk-in clinic, лікарю пояснили всю нашу історію. Він нам призначив антибіотик краплі в вухо і антибіотик приймати сироп. Все це ми отримали безкоштовно, все це покривалося health-картою. Наступного, буквально там через місяць, у нас був рецидив, і ми вже мали family лікаря, але коли ми спробували записатись, то там запис був тільки на кінець тижня, а у нас це було там середина тижня, нам треба було швидше почати лікування. Тому ми пішли в Walk-in Clinic, і Walk-in Clinic нам був тільки онлайн-лікар, тобто лікар, який сидить десь у себе в лікарні і приймає вас по відео зв'язку. Цей формат мені зовсім не сподобався, бо, <laughs> я поясню, бо вони не можуть подивитись твоє вухо, вони не можуть оцінити стан твого вуха, яка проблема у вас. Тому це було дуже-дуже дивно. Таке, і цей лікар онлайн нам призначив, сказав, нічого не капати, нічого не давати дитині, просто залиште так, як є. Ми залишили, і через буквально там 2 дні у нас був прийом у family лікаря, який <laughs> призначив нам антибіотик в вухо і антибіотик сироп.
Отже, <laughs> зараз хочу записати відео про те, як нам дали в аптеці антибіотик. Коли виписує лікар антибіотик, його вам, коли ви приходите до аптеки, його вам заколочують і вже дають в суспензії. Отаку бутилочку, і до цієї бутилочки нам дали отакий шприц. Отже, <laughs> що я хочу сказати. Що таке юзабіліті тестування? Юзабіліті тестування – це коли тобі треба антибіотика набрати 14 мл. І лікарі в аптеці дійсно потурбувалися, щоб ти зміг набрати 14 мл антибіотика одним шприцом. І дали тобі отакий шприц. Є одна заминочка. Якщо ми спробуємо отак набрати, то ну, трошечки, <laughs> так сказати, дуже зручний шприц, але юзабіліті тестування він не пройшов, бо ним.
Ми приймали ці антибіотики і вже чекали, нам призначили Ще з першого візиту нашого walk-in clinic лікаря нам призначили візит до спеціаліста, лор-офтальмолога, лор-спеціаліста, який повинен був нам зробити, ну, якесь аудіювання, по-перше, повинен був зробити процедуру аудіювання, а також зробити огляд специфічно цей лікар, ну, саме вияснити, що з нами не так. Ми чекали 3 місяці на прийом цього спеціаліста, нам ніхто не дзвонив, ніхто імейли не відправляв, як це повинно бути. Я сама таки додзвонилася, бо я декілька разів пробувала і ніяк в мене не виходило потрапити туди. Але все ж таки додзвонилася і змогла потрапити до лікаря офтальмолога, який призначив нам крем, краплі, 2 види крапель, антибіотик. І ми повинні були почати лікування, бо в нас знову був отит. Але коли ми прийшли в аптеку, фармацевт сказала, щось я сумніваюся в тому, що лікар призначив вам стільки антибіотика. І каже, я йому відправлю факс і наберу вас, тобто зараз ви не можете взяти ліки, а я наберу вас, коли буде відповідь у мене, коли він мені відповість. Ми вирішили, це було для мене дуже дивним, але я вирішила все ж таки зачекати, і, ну, бо це було перший раз, я не розуміла взагалі, чи таке можливо, як це фармацевт вирішує, як фармацевт сумнівається в якихось призначеннях лікаря. Для мене це було дуже дивно, але ми вирішили чекати. І через 2 тижні у нас був наступний прийом у лікаря. Звичайно, за ці 2 тижні лікар не зміг відповісти, бо він дуже зайнятий і він не відповів. Тому ми просто, ну, не лікувалися. У нас був погіршення стану, і лікар нам проводив процедуру першу, сказав, що стан не дуже класний, все запалене, і треба таки приймати ті ліки, які він сказав. Він сказав, що все правильно, він відправив факс в аптеку з підтвердженням, що це таки так, <laughs> що це він правильно все зробив, ніяких сумнівів бути не може. І дав мені на всяк випадок ще один лист з цим призначенням.
Я прийшла в аптеку, вже пішла в іншу, бо <laughs> я не хотіла стикатися знову з якимись сумнівами. Пішла в іншу аптеку, також все покривалося страховкою у нас, і ми пролікувалися. Пізніше, через декілька тижнів, ми знову прийшли до лікаря, до цього ж вже без проблем ми записувались вже в лікарні, тому це було недовго очікувати, 10, 12, 10-14 днів. Я вважаю, що це дуже швидко. І ми прийшли на повторний прийом, і нам лікар сказав, що вже покращення дуже гарні. Виписав нам ще додатково крем, який не покривався нашою страховкою, але він покривався, я його подала на покриття від моєї, ну, від карти бенефітів, яку я маю, але це вже зовсім інша історія. На даний момент питання не вирішене до кінця. Стан зараз у нас краще, але ще є інфекція у вусі, і ми маємо візит до лікаря через тиждень. Тому, якщо вам цікаво, я буду тримати вас в курсі. І дякую вам за перегляд цього відео, взагалі за те, що ви цікавитесь такими темами. Пишіть в коментарях. Взагалі мені дуже цікаво, як ви вважаєте, чи гарна ідея те, що фармацевт може сумніватись взагалі в призначенні лікаря? Чи це нормальна ситуація, чи це добре, як double-check, скажімо, да, повторна перевірка лікаря, бо, можливо, дійсно він там призначив щось не так. Чи, можливо, це може бути небезпечним, бо як відсовувати лікування на невизначений термін, це може бути коштувати дуже багато. Як в нашому випадку, це коштувало нам відкату до попереднього стану, тобто, ну, до погіршення і слуху, і погіршення стану. Ну, але лікар каже, що нібито поки що барабанна перетинка у нас ще є. Тому буду тримати вас в курсі цього нашого досвіду і залишайте коментарі, як ви вважаєте, чи повинен фармацевт приймати участь у, скажімо так, призначеннях лікаря.
В наступному відео я планую розказувати вам про наш переїзд. Як ви бачите, ми знаходимось в іншому місці, тобто перше відео я знімала в іншому будинку. Ми переїхали, і наступне відео буде якраз про те, що ви повинні знати ще до того, як плануєте шукати житло в оренду. Тому, якщо цікаво, приходьте до мене в наступні відео, підписуйтесь, не пропускайте нові відео. Пока!